Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня нам усім, і вам, і нам. Щоб все у всіх було добре. Трошки время є. Давайте знімемо відео. Писав хтось і в Вайбер, і хтось писав в коментарях. Там двадцять першого, мабуть, грудня у нас виходить, свічку паліть. В кого така свічка. Дивитесь відео, якщо дивитеся, і запалюйте цю свічку. От хай вона по чуть-чуть, по чуть-чуть і горить. Її надовго хватить, хай вона потихеньку горить. Все своє вона зробить сама. Тобто ви поняли. За часник казала перед цим у відео. Буду знімати на другому каналі відео, все розкажу, зробимо і я, і ви разом зробимо. Зараз давайте подивимося. двадцять першого, да, двадцять першого грудня двадцять третього року буде шістсот шістдесят шість днів, ну, тобто три шестерки від початку війни. Давайте подивимося. Давайте подивимося, що, що, як карта на ці цифри дивиться, що це значить, чи це нічого, чи це продовження, чи це зак-, чи за-, закінчення війни буде, чи що воно, ну, от, які, які знаки можуть, можуть три шестерки ці означати. Примерно. Я до цифр не прив'язуюсь. Є люди, може, там тарологи, нумерологи, які, які до цифр прив'язуються. Ну, я не прив'язуюсь до цифр. Примерно шістсот шістдесят шість. Ну, для мене по картах нічого воно такого супер не значить. Подивимося на ситуацію, на цей день, який це день буде, двадцять перше у нас грудня. двадцять перше грудня у нас буде четверг. Правильно, цей календар. Да. двадцять перше грудня у нас іде четверг. У четверг, четверг. От давайте ми до цього дня, до цієї, до цих цифр, до цієї дати прив'яжемося цими картами. Візьму. Ну, от що це для України? Що ці шістсот шістдесят шість днів, наче три шестерки ці, значить для України. Давайте візьмемо так. Для України.
М, Що ці дні? Значить, для України. Ну, тут, знаєш, те, як по картах примерно сказати, нема тут в карті такої переміни в війні, щоб там воно повернулося кудись. Тут дело в тому, що навіть більш карта показує, що люди просинаються. Люди все більше і більше просинаються. Тобто, якщо ми беремо от середина грудня, шістсот шістдесят шість днів війни. Ну, от може, треба скільки днів для того, щоб потихеньку люди почали просинатися і бачили вокруг, побачили вокруг і поняли, хто крысы, хто не крысы. Тут, якщо ми беремо для України, понимаєте? Потому що, потому що карта показує крысы серед, серед вас. Понимаєш, і ці крысы як вампіри. Тобто вони соки всі, ну тут уже, знаєш, як тут уже нема з чого тягнути ці соки. Ми беремо в цілому Україну, ми беремо, не беремо когось по фаміліях, ми беремо ситуацію, знаєте, дуже багато гробів. Дуже багато гробів. Тут или дійсно буде, понімаєте, удар, удари почнуться по цих крысах, які в самій Україні є, які вампірили тридцять год, скільки там год, не беремо фамілії, імена, абсолютно не беремо. Ця власть, та власть, перед там власть. Ну ні. Тут береться в общем, от береться в общем. Тобто кры- крысы, які тягнули, от всю енергію витягували. Понімаєте? Ну тепер проти них не тільки люди, які живі, які по цій землі ходять, а люди, які в гробах лежать. Тобто карта показує, що Даже якщо щось там в Україні, хтось там щось скаже, понімаєте, хтось щось скаже, те, що комусь не нравится, там військовий якийсь, чи проста людина, чи мати загиблого, чи там без разниці. Понімаєш, це як хтось управляє. От людина може й хоче закрити рот там і цей. Ну, діло в тому, що воно як, воно як тяне, воно як веде. Ну, тут це все в самій Україні. Щоб якісь змінення в війні, щоб якісь змінення прям такі великі от в війні. Ну, смерті, смерті як були, смерті йдуть, хтось від цього жиріє, дьявол від цього от ростет. Ну, бачиш, як дьявол душі собирає. Смерті карта дьявола. Як дьявол душі собирає. От навіть ці три шестерки. Знаєш, він уже напитався так кров'ю й душами от українців, от імператриця. От цей самий дьявол, от ця сама імператриця Україна, він, щоб його не розірвало. Понімаєш, от він сидить. От він сидить. Це навіть беремо ми не те, що, ну, дьявол це дьявол, понятно, дьявол. Ну, дьявол може сидіти в кожному. Хто не може насититися деньгами, хто не може насититися своєю властю. Знаєш, от щоб не розірвало. Тому що навіть оце те, що тут розклад показує, понімаєш, почне бумерангом бити. Знаєш, як ото шістсот шістдесят шість днів було дано опомніться. Всі, всі. Ми не балакаємо по фаміліях, я вам кажу, ніяких фамілій, ніяких імен, отчеств. Тут я по карті не покажу. Тобто карта не пише. Я не можу сказати той, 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 тому що карта не пише цього. Тут просто, от, якщо по моєму розкладу, і так як я розумію карту, пишіть там, хто писателі, пишіть, пишіть в коментарях. Понімаєте, тут шістсот шістдесят шість днів могло бути дано людям, понімаєте, яких дьявол на крючок посадив, ті самі гроші, та сама власть, те саме ума, у, з, ум- з ума люди сходять від власті, від денег, від оцього всього, понімаєш? Или дано було опомнитися, или дано було поняти, щоб, ну, щоб люди поняли. От вони навіть не людьми падають, вони йдуть по карті крысы. От, щоб оці, оці, оці люди поняли, що діло в тому, що, ну, це не хухри-мухри. Це вже йдуть гроби, йдуть гроби. Бачиш, вже не бачу, так без очків не бачу карта, навіть про, ну, ось карта гроби. Щоб поняли, що, ну, і діло в тому, що я вам кажу, навіть якщо по карті от дивитися, що хтось десь щось каже, то знаєш, як ото, ну як, щоб вам понятно, що з того світу оті військові, ті воїни, ті молоді пацани, дев'ятнадцять год, де відео було, що хлопчик, я хочу жити, і вмирає. Понімаєте, вони як толкають, вони як з того світу стукають і от е, управляють, ну як управляють? Ну просто, понімаєш, через когось озвучується те, що хоч хочуть вони сказати.
Ну, дьявол от сидить. Смерті, от карта України, да. Дьявол сюди лізе, навіть якщо ми беремо з тої сторони, дьявол, він сюди лізе, він не, не, не оставив свої, ну як сказати, мечты, свої надіжди сюди залізти, в цю саму Україну, понімаєш? Ну, діло в тому, що тут, бачиш, ну він лізе, це все понятно. Ну, ті, що тут, не доходить, що не те время, що, що ну, не так все просто. Не так все просто, і не так все просто. Там знімали, ми ви- про Верховну Раду чуть-чуть було, я там знімала, понімаєте, що все время воно номер проходив для них. Ну цей раз номер ні для кого не пройде. Якщо не опомниться, не це, і не поняти, що війна, і не поняти, що цей, ну цей дьявол, він ну, спалив все. Спалив все. Всі багатства, і, ну все, все. В одного таким путем, тре- другого таким, третього таким путем. Тобто думати, що ти десь заховаєшся там за границею в якомусь замку помісті, ну не буде. Не буде такого. Не буде. Там навіть на Верховну Раду, що ми дивилися те місто, то, понімаєш, вони дивляться на, пред- на е, ті, хто перед ним, пі- ті, хто перед ними були. Ну, от номер проходив, все, нічого ніде, все, все замечательно, все хорошо. Накопили, ушли і все хорошо. Ну, зараз хорошо не буде. Ну, от примерно шістдесят, шістсот шістдесят шість днів. От, понимаєте, вони дал- дані, ну, по крайней мере, в мене в карті, по карті, що вони дан- дані для того, щоб люди поняли щось. А люди, ну, по карті примерно не понімають. Люди ті, що, ті, що люди, ті, що повинні поняти. Прості люди ті- це понімають. Вони понімали, і тут нема що понімати. Люди від пенсії, від зарплати до зарплати, від пенсії до пенсії. А ті люди, які, е, в яких є що понімати, ті думають, що буде так, як і було. А так, як було, не буде. От і самі рішайте, бить чи не бить, що там, що з цим всім робить. Ну, це все слова. Це понятно, що це для некоторих слова. І може для багатьох. Ну, шістсот шістдесят шість днів. Ну, Україна в убитках. Ну що? Україна вважає тут, тут убитки. Ну, те, що ми були там два роки назад чи три дня, ну навіть шістсот шістдесят шість днів. Ну, сильнішими ми не стали. Це понятно. Війна, убитки, деньги, теряємо, все, все теряємо, карта розрушення падає, роз, роз, розрушається Україна за шістсот шістдесят шість днів цих. М, Бачиш, не жаліє ні старих, ні малих, ні молодих, ніяких. Тобто ця ситуація, яка шістсот шістдесят шість днів, ну, нема в мене такого, щоб щось доприв'язатися. Була і вода, було і затоплення.
Да, тут, тут, тут для, знаєш, як от, от я б сказала опять же, що ця цифра, вона була дана для чогось. Ну, вона як для нас дана для чогось. Тобто я її можу по карті прив'язати до того, що те, що люди прості поняли, от там, що карта показує крыс, ті крысы нічого не поняли. Тобто для них воно як було, так і є. Все. Тобто це, це з розкладу в розклад воно те саме показує. Да, люди поняли, да, люди стараються вижити, да, стараються. Є сироти, є карта, жінки остаються, матері остаються. Тобто є це все. Все це карта ось показує. Ну, діло в тому, що щоб до чогось, ну давай ще цієї колоду візьму, ну, от примерно шістсот шістдесят шість днів. Дьявол, смерті, все це, все це буде. Дьявольська цифра, все це буде, все це є. Не, ну, страшно. Нема що, понімаєте, щоб людське мишлення, як то воно пере, пере цей, перестраювалося. Ну, ні, немає. Є люди, які страдають в цьому всьому, понімаєте, а є люди, а є люди, чи так як карта вам показує, є люди, які живуть легко, свободно, все хорошо, все замечательно. А так не буває. Так не буває. Ну і до чого воно йде? Це все, ця легкость. Ієрофант, вищі сили. Понимаєте, в таких случаях або каміння з неба, або ще щось, або потопи грандіозні, або, або. Так війну не виігрують. Понимаєте, от те, що по карті, я б сказала те, що по карті. Так війну не виігрують. Понимаєте, или вся, ве- весь народ, так сказати, весь народ, вся Україна стає. Или от може бути шістсот шістдесят шість днів, знаєте, якісь сили дивилися, дивилися вищі, ну навіть по Ієрофанту. Ну, а, ні- а нічого, ну прості люди, прості люди і так в цій Україні страдали. Ну, то живучи тут, не, не жили вони так багато і так прям хорошо, як хотілося б їм, нам всім. Знаєте, нічого такого. Я вам кажу, що якщо в мене по карті, я б сказала так, що Опять повторяю. Опять повторяю те, що, те, що, ну, знаєш, за скільки времени, за шістсот шістдесят шість днів можна поняти, можна було як то б цей, можна дійсно не на словах, а на ділі показати, хто як Україну любить, хто як дійсно відноситься, тим більше війна, тим більше українці гибнуть. Понимаєте? Нічого воно не міняється, і, і в війні примерно теж нічого не міняється. По карті я вам скажу, от раз, два, три колоди, от те, що я сказала по карті, так війну не виіграють. Тобто буде щось мінятися, виграть виграємо. Україна виграє. Ніколи не показала карта, що Україна програє. Єдине тільки як виграє, ну от які жертви будуть, щоб виграти, все одно Україна виграє. Витягне цю війну Україна. Яким путем, яким, тобто це вже тут вопрос, оце отут вопрос. Ну, діло в тому, що отак, як є воно сейчас, на сейчас, по крайней мере, в мене карта, не показую карту победителя, щоб біля оту імператриці падали такі карти, от виграшні прямо. Виграшні. І от що ми шістсот шістдесят шість днів. Ну за це время можна поняти, блін, ну, ну як сказати, і дураку можна поняти. Що треба старатися як-то по-другому. І не треба старатися, щоб другі по-другому як-то жили. Там тарифи ще в десять разів підняти, чи ще щось зробити в десять разів. Понімаєте? А, а старатися як-то, щоб і самим було, ну, більш, ну, як сказати, якусь лепту внести в оце все. А ніхто не хоче лепту внести, хочуть тільки лепту взяти. Ну, то це те, що карта показує. Опять, опять може такий самий той же розклад, як і раніше робились вони. Ну, це карта показує. шістсот шістдесят шість днів. Те, що поняття не прийшло. Тобто в трезвость ніхто нікого не привів. Ті, що повинні прийти в трезвость, знаєш, одні за власть борються, другі за гроші борються, треті ще щось заборються. Ну тут, знаєш, тут карта більше криса, це карта лічна. От моє лічне і все, мене більше нічого не волнує. Ну, це, якщо в моєму поніманні карта показує, там де криса. Моє, мені. І все, я нічого не знаю. Моє і мені. От і все, що показує карта. шістсот шістдесят шість днів. Небо на землю не впаде. Земля на небо теж не підніметься. Все так, як є, так і буде. Війна, да, по дьяволу, дьявол, дьявол не успокаюється. Дьявол не наїсться, він ніколи не наїсться. Понімаєш? Біля, проти дьявола можна тільки, по, ну, як сказати, добром, поніманням того, що всі, всі як один, всі один за од-, чи один за всіх, всі за одного, хоч це такі слова великі. Понімаєте, тоді тільки дьявола можна придавити, як клопа, щоб він від тієї крові, від тієї, того, що напився, він лопнув.
Цього нема, цю карта показує. Навіть шістсот шістдесят днів, чуть не сімсот днів, і то поняття цього, в кого не було, в того його й немає. Тобто абсолютно ніхто, ніхто. Ну, все. Через що люди, може, там виступають і бунтують, ну як бунтують, ну якісь тіктоки там, все, все це показується, все це ви бачите, так само бачите, як і я. Ну, тобто нічого, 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 нічого. Перемога буде, перемога буде, побіда буде за Україною, коли це буде, як це буде, все одно воно до цього дойде. От єдине, єдине те, що скільки людей ляже на це все. Важко це все, важкі ці розклади. Як вони, ну так хорошо, подивися, там ото відео два назад, два, ой, два відео назад чи три, там що коментарів було, що те, що зараз, через год, і те, що через десять год, от воно показує те, що показує. А ви по-другому це все бачите. Якщо такими темпами воно буде йти. Ви як тут представляєте, що воно буде по-другому? Що так хоп і хто? Волшебник прилетить, тут порядок наведе, чи хто? Ну, як, як воно може бути по-другому, чим показує от карта, ну, примерно та, що в мене розклад тоді був. Ну, що, що по-другому? Що по-другому? Що тротуари, асфальти, плитки, всяка хрень робиться скрізь в городах, в селах, в посілках, а там не знаю, чим воювати. Що по-другому буде? Не знаю. Може. Може, щось буде по-другому. Я перша скажу, що я не права. І мої карти не праві, якщо щось буде по-другому. Знаєте, щоб було по-другому, треба по-другому до цього, ну, як до цього однестися, по-другому. Не так, як завжди, що хтось там в шоколаді, в зефірі, а хтось там не те, що вже там, не, не те, що вже вижити не може, а кров'ю заливається. Тобто дітей віддає, все, що можна, віддає. Знаєте, а хтось там в зефірі, в шоколаді сидить в нас. Це, це не про Рошен, це в общем я кажу, в карамельках, там в сладкому в усьому. Понімаєш, не хочуть даже, щоб, ну, не хочуть даже, щоб хоч чуть-чуть щось в їхній житті помінялося. Помінялося, пойміть, люди добрі, помінялося. Війна. І війна це непроста. Ніколи карта, я так кажу по карті, те, що карта показує. Не показує карта, що це проста війна. Прийшли, піх-пах, ой-ой-ой, і розійшлися. Ні, це, це конкретно. Це конкретно, або вона дуже довга, а воно вже десять років. Якщо з чотирнадцятого года ми беремо ось через місяць двадцять четвертий год, хай там не постійно це було, але все одно оце період уже такий був. Понімаєте, де були смерті, де були те, де було все. десять років. То хто знає, через скільки воно закінчиться це все.
А закінчиться воно тільки тоді, коли в усіх в головах пройдуть переміни. Знаєте, коли всі готові будуть, знаєш, пожертвувати чимсь ради того, щоб ми тут жили на цій землі. І оті е, спортсмени, сволочі С В О, или осталися тут в землі, или пішли назад до себе туди, наводить порядок в себе, спасать там ті, що осталися. І все. Тобто по-другому треба подивитися на це все. Всім. А якщо опять прижимати просту людину, щоб вона по-другому подивилася, то есть іди ти туди, і все, і все, і все, а ми тут такі замечательні, красиві, умні, з прическами, в костюмах і все остальне, і наші діти золоті, а ваші діти ніхто. Так воно й буде. Так воно буде. Буде поки, поки тих теж не коснеться. Понимаєте, в чому, в чому загвоздка? Поки тих теж не коснеться. Я не знаю, де вони гадають, може, їм щось там розказують, що гадають, це точно, тому що там, де Верховна Рада, там взагалі маги, там треба туди їхати, мені, примерно, з цими всіми мої чарами, і там займатися. Там атмосфера сама золота, мабуть, до цього. Тобто я маю в виду, що теж люди не брезгують цим. Що їм розказують, що пронесе, там те, се. Я, ну, я не представляю, що навіть людям цим можуть казати. Міністри, депутати, делегати, ну тобто оце все, оце все. В городах українських, ті, що в в містах на цьому, що їм розказують, що їх, воно мене так, е, не мене, не мене, не мене. І хто, значить, це правильно чи неправильно, понімаєш, ви, ви, ви теж тут. І ви б- з України взяли більше, ніж проста людинка. І все. В общем, опять те саме, опять і на, на цей, все. Таке шістсот шістдесят шість днів, нічого в мене такого немає. Просто я б по карті сказала, що за сімсот днів, так сказати, чуть-чуть не сімсот днів, можна при- прийти до тями, як то, якось понімати, що ну не те время зараз. Зовсім не те время, що було раніше. Зовсім не те время. І впереді, і впереді, ну, поживемо, побачимо, що буде впереді. Все, пока-пока.